Поєдинок перекладина. Old Boys. Перший момент Нікулін. Тут Костюк рятує команду. Розпочався поєдинок. Йдемо. 19-й. Вадим Миленко. Шостий атака Old Boys. Момент вище воріт. І Тарас Якубець. Ну, Мелешко. Що зіграно? Середа відборі. Видає партнеру Горбулінський. Момент 1-0. Забиває Ігніс. Перепрошую, Ігніс. Футболка Мелешко. Що зіграно? Середа відборі. Не проходиться передача. Середа на Нікуліна. Мелешко. Перехоплення. Мелешко. 1-1. 1-1. Владислав Мелешко зрівнює рахунок. Ну ось так швидко. Не проходиться передача. Середа на Нікуліна. Мелешко перехоплення. Перекладини. Третє місце проти четвертого. Ну і побратими лідер. Перше, друге місце. Тому сьогодні два цікавих протистояння, але у нас рахунок стає 2-1. Вадим Миленко забиває другий гол в цьому поєдинку. Другий гол перекладини. Третє місце проти четвертого. Ну і побратими лідер. Перше, друге місце. Підбирання Кучерявий проти Храпача. Кучерявий ліворуч. Якубець робить рахунок 3-1. 3-1. Old Boys попереду. Тарас Якубець. Підбирання. Пішов. Чисто в підкаті. За бокову.
Момент! М'яч таки залітає в ворота. Денис Гук робить рахунок 2-3. Від перекладини в цьому і пішов. Чисто в підкаті. За бокову. Ну, зараз рахунок може стати 2-4 на користь Олдбойса. Миленко, Гаврилюк. М'яч сітці. 4-2. Олдбойс збільшує перевагу. Ну, зараз рахунок може стати 2-4 на користь Олдбойса. Один вихід Миленко, Мелешко, Мелешко. Мелешко пробиває, не забиває. Середа. Відповідь перекладата. Відповідь Олдбойса. Стамбуляк на Якубця. Тут Гук можна грати. Іляшов, момент! М'яч сітці! І відклад по втрата. Відповідь Олдбойса. Стамбуляк на Якубця. Тут Гук можна грати. Ну, нагадую, друзі, що після цього поєдинку на нас очікує центральне протистояння. Перше, друге місце. Тут гол від Іляшова. Ну, нагадую, друзі, що після цього поєдинку на нас очікує Храпач дає ліворуч. Середа. Знову на Горбулінського. Чисто. Удар! Стійка. Кладіни. Тут Горбулінський, підбирання. Горбулінський. Костюк. Станіслав Костюк врятував. Момент. Миленко не забиває. Нікулін. Передача вперед на Коломойця. Підбирання. Момент. Миленко. Готовий. І пробиває. Храпач. Втрата. Литвинчук. Миленко. Мелешко. Гаврилюк забирає в руки. Ще один аут.
Ліворуч, Миленко, простріл, момент. Забирає Гаврилюк. Перехоплення 3 в 1 від Олдбойса. Розіграш. Храпач не забиває Олдбойс. Горбулінський. Горбулінський простріл. Там підкаті Костюк. Удар. Поперечина. Чирай. Праворуч Гаврилюк. Кидає на Горбулінського. На випередження Баженов. Порушення прав. Перехоплення Середа. Втрата Мелешко. Чисто відбирає Мелешко. Мелешко Гаврилюк рятує. Ну, бачили перед тим, як Мелешко пробивав там рухи руками. Як готувався він до цього удару. Стамбуляк. Момент. Гаврилюк забирає. Горбулінський. Підбирання. Кутовий. Горбулінський. Горбулінський хитає суперника з лівої. Передача на Іляшова. Іляшов пробиває повз ворота. Хороший момент. Передача на Середу не проходить. Тут Ковтун, Коломойсь проти нього. Середа. Ковтун. Храпач підкаті. Удар Іляшова. М'яч сітці забиває Ілля. Передача на Середу не проходить. Тут Ковтун, Коломойсь проти нього. Середа. Праворуч Коваль. Стамбуляк. Коваль. Горбулінський. Перехоплення, фолить. Це жовта від Коваля. 3 хвилини до завершення. Перехоплення Литвинчук. Литвинчук пробиває м'яч сітці. 2-8. 2-8 стає рахунок, ну і майже повторюють. 3 хвилини до завершення.
Середа, атака, грає праворуч. Підбирання Коломоєць під ліву, пробиває. Костюк забирає в руки. Коломоєць. Коломоєць прокидає, але в підкаті Кучерявий, Горбулінський. Класно. Класно! Горбулінський забиває 3-8. Ну ось у нас і повторення результату першого кола. 3-8. Коломоєць. Коломоєць прокидає. Литвинчук праворуч, Кучерявий, 3-9. 3-9 стає рахунок. Ну ось вже точно не буде. Перехоплення Олдбойса. Кучерявий, праворуч є Баженов. Кучерявий, Горбулінський проти нього. І м'яч в сітці. Кучерявий забиває 10-й гол у цьому поєдинку. 3-9. Перехоплення Олдбойса. Кучерявий, праворуч є Баженов. Храпач пробиває. Ну і на цьому поєдинок завершується. 10-3. Перемога команди Old Boys.